А в Запорізькому районі намагаються витягнути сільське господарство і бізнес, що зазнали суттєвих втрат через війну. Проблеми і перемоги наших аграріїв і підприємців. Про це далі.
За попередніми оцінками науковців, втрати вітчизняної сільськогосподарської інфраструктури внаслідок повномасштабної агресії РФ проти України перевищують 6 мільярдів доларів. Зі значними труднощами працюють і аграрії Запорізького району. Через блокування портів довгий час вони не могли реалізувати врожай минулого року.
З початку року була дуже велика така проблема – це з реалізацією сільхозпродуктів. Потім, вже коли був підписаний меморандум, аграрії змогли зберегти урожай, і потім, коли відкрились порти, вони повідгружали.
Через обстріли, логістичні труднощі і майже двократне здорожчання пального прибутки від реалізації врожаю були значно меншими від очікуваних. Крім того, фермерам доводилось ремонтувати зруйновану техніку та обладнання, а значить, коштів на розвиток виробництва катастрофічно не вистачало. Врожай поточного року, особливо в прифронтовій зоні, збирали у проміжках між прильотами.
Приходилось постійно домовлятися з військовими на кожне окреме поле, там по графіку його обробляти, там, або збирати урожай. Також були проблеми різкі, що прильоти, які були, і нерозірвані снаряди, і щоб фермер не попав на ці снаряди, тому працювали піротехніки, потім військові давали добро.
Війна вплинула на роботу не тільки аграріїв, а й промислових підприємств, що дислокувалися в Запорізькому районі. Частина підприємців вимушені були закрити власний бізнес. Деякі підприємства були релоковані до більш безпечних регіонів. Але все ж в Запорізькому районі змогли збалансувати бюджет. Тож працівники освіти, медицини та соціальної сфери отримують свою зарплатню вчасно.
Місто працює, район працює, ми продовжуємо приймати біженців, ми нікому не відмовляємо, ми дуже гостеприємно, такий гостеприємний Запорізький край. Тому.